Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову приїхали в Лавіну, аби сходити на шопінг. Це відео буде присвячено Сінсею, подивимося, які тут є новинки з одягу і взагалі, що тут є. Загалом в Сінсеї, як завжди, вже осіння тематика вся, це все ви можете переглянути у мене в шортсах. Ну і перейдемо до одягу. Піджак за вісімсот гривень і в доволі непоганій якості. Я вже колись казала те, що в Сінсеї зазвичай піджаки не дуже гарної якості, але цей більш-менш нормальний. Тут є підкладка всередині і доволі товста тканина.
Також велика розмірна сітка.
чотириста шістдесят гривень біла кофтина. Як ви бачите, тут вишиті такі якби плями, які зображають квіточки. На теплу осінь буде класно, тому що тут така сітка йде і вона не буде жарка. триста сорок гривень футболка в смужку з комірцем. До неї одразу тут можна підібрати за чотириста шістдесят гривень такі штани, вони якби бордово-сливового кольору. шістсот гривень класична біла сорочка з кишенькою на грудях. шістсот шістдесят гривень маленький чорний портфелик. Тут є ще маленький такий брелочок, гаманець, ключниця, що завгодно туди можна вкладати маленьке. сімсот гривень штани в тілесному кольорі. чотириста шістдесят гривень звичайний базовий сарафан без рукавчиків, його можна стилізувати за допомогою якогось пояса карного. Ні одна осінь не обходилась без светру в червоному кольорі. Наприклад, з косичкою позаду зав'язується на бантики, коштує шістсот гривень.
шістсот гривень світло-коричнева спідниця в тенісному стилі, в неї також йде пасок коричневий з срібною фурнітурою. шістсот шістдесят гривень сумка з лише однією кнопкою, всередині вона доволі містка. чотириста шістдесят гривень светр у білому кольорі, а знизу йде окантовочка в бордовому. вісімсот гривень біла куртка на осінь, вона йде на гудзиках, а знизу на талії буде йти резинка. чотириста шістдесят гривень спідниця, шорти,
Бордовий гарний колір.
чотириста шістдесят гривень коштує сорочка з V-образним вирізом, довгим рукавчиком і в рожевому кольорі. чотириста шістдесят гривень базова коричнева сукня, в неї є трояндочка на вирізі і довгий рукавчик.
Ну,
тисяча триста гривень гарне пальто, приємна кольорова гама в нього, є кишеньки фейкові.
приємно.
чотириста шістдесят гривень базовий лонг з вирізом в бордовому кольорі. шістсот шістдесят гривень кофтина в білому кольорі з комірцем, довгим рукавчиком і також вирізом. На вирізі у неї є гудзички у вигляді серденьок. шістсот гривень светр смужку чорно-білий, базовий, на кожен день підійде. Також, окрім такого варіанту, є ще там, де смужки білого кольору, вони більші, а смужки чорного кольору менші.
чотириста шістдесят гривень бордова кофтина. Єдиний її мінус, як на мій погляд, це те, що в неї краї не дуже гарно оброблені. Окрім такого кольору, є ще молочний. чотириста шістдесят гривень светр в дуже приємному кольорі, ніжно-блакитний. триста сорок базова кофтина на кожен день в чорному кольорі. двісті двадцять маленька смужка, біло-чорний колір. двісті дев'ятнадцять футболка в смужку зеленому молочному кольорі. сімсот гривень курточка на осінь. Всередині немає ніякої підкладки. Кишеньки на грудях тут справжні. триста сорок гривень біла футболка, у неї досить цікаво оброблені краї рукавів і низ. шістсот гривень спідничка, дуже схожа на ту, яку я вже показувала. Тут, звісно, ремінець він не дуже гарної якості, але його можна замінити на свій і буде гарно. шістсот гривень рожева сорочка в білу смужку, в неї є кишеньки на грудях і також довгий рукавчик. Піджак в сірому кольорі, в нього є підкладка і також фейкові кишені. шістсот гривень коричневі шорти в клітинку, тут також йде поясок з золотою фурнітурою. триста сорок гривень базовий чорний лонг, у нього також є зав'язки на шиї.
шістсот шістдесят куртка в коричневому кольорі з шкірозамінника. Застягується вона на замочок, а зверху на одну пуговичку. чотириста шістдесят гривень тепла футболка на осінь, вона в'язана і в червоному кольорі. шістсот шістдесят гривень гарна і доволі трендова сукня, в якій йде підкладка лише наполовину, а далі просто прозора тканина. Загалом ажурна і плюс рукавчик він також буде прозорий. шістсот шістдесят гривень сукня з коротким рукавом, пояском на талії чорним, срібна фурнітура тут. Поясок, звісно, бажає якості кращої, але можна його замінити. сто сімдесят гривень звичайна блакитна сукня з коротким рукавом, короткою спідницею. Зараз, до речі, багато літніх суконь по знижках. сто п'ятдесят червона сукня без рукавів, вона буде йти по талії і коротка спідниця в неї. В цілому також можна її стилізувати за допомогою пояса. І цю сіру сукню також можна стилізувати. сто дев'яносто гривень коштує. триста шістдесят чорна сукня з короткою спідницею, принт в неї квіточки червоні і є прозорі ось такі вставки. чотириста гривень сукня з коротким рукавом, короткою спідницею і також в неї йде резинка на талії. чотириста шістдесят комбінезон з коротким рукавчиком, кишеньками на грудях, також в нього йдуть зав'язки на талії. Великий вибір футболок різних, вони всі зараз по знижках, загальним планом вам показую, які є. Тисячу гривень дуже гарна сукня в стилі сорочки, тут довгий рукавчик, поясок з тканини, ну і загалом якість матеріалу доволі непогана.
Ну а зараз ми дещо разом з вами примірюємо, наприклад, ось таку чорну сукню в фіолетових квітках. Вона зав'язується збоку на бантик, доволі об'ємні у неї короткі рукавчики. І загалом перед в неї більш коротка спідниця, а позаду довга. Сама задумка мені сукні цієї сподобалася, але принт він мені не дуже сподобався. Коштує чотириста гривень, приміряла я в розмірі ікс ес. Наступна сукня чорна в білий горошок. Мені останнім часом подобається такий принт, подобаються сукні з довгою спідницею, але в цій сукні мені не подобається те, що тут резинка на талії. Як на мій погляд, то було б набагато краще, якби тут був просто якийсь тонкий поясок. Воно би краще сиділо і краще підкреслило б талію. Коштує двісті дев'яносто гривень і приміряла я в розмірі ікс ес. Далі сукня, яка мені найбільше сьогодні сподобалася, це ось ця біла. Виглядає дуже ніжно, елегантно. Зверху можна гудзики, звісно, до кінця застігнути, але, як на мій погляд, то краще, коли все-таки вони розтігнуті. На мій погляд, це дуже класний варіант, якщо ви хочете придбати сукню на осінь. На літо вона може бути все-таки жарка. Коштує тисячу гривень і приміряла я в розмірі ікс ес. Наступна сукня також непоганий варіант з нової колекції, така молочна з чорними квітками. В неї також є тканинний поясок і верхні гудзики я, як завжди, не застягувала. Коштує шістсот гривень, приміряла в розмірі ес. Наступне, що я вирішила приміряти, це ось такий базовий лонг на осінь. Ось цей, так би мовити, гудзик мені нагадав мої сережки, вони повністю ідентичні. Загалом дуже гарний колір і приємний до тіла він. Коштує чотириста шістдесят гривень, розмір ес.
Ну а зараз покажу, що я сьогодні придбала. Перше, це ось такі три каблучки. Коштують на знижці п'ятдесят дев'ять гривень, і ось так вони виглядають. Ще з аксесуарів це резинка та окуляри. Резинка коштувала тридцять дев'ять гривень, а окуляри насправді дванадцять.
Ну і
Це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і до наступних зустрічей. Бувайте!